Всім привіт, з вами Squeeze. Як завжди. Не так, я так не вітаюсь. Доброго вечора, шановне панство. З вами Squeeze. І ми починаємо нову гру на каналі. Називається Madway. Будемо пробувати, що це таке. Можна глянути в таблицю лідерів. І ми бачимо, що хтось пройшов її за 10 хвилин 25 секунд. А ми будемо проходити хоча б її би пройти. От так. Тому почнемо. Почнімо зараз. Подивимося, що це таке. Козуля. Не дивись вниз, Бобі. Так. Налаштувань нема. Графон ніби не просідає. Пишуть, скільки метрів є. Це вже цікаво. Так. Ну тут нам хоча б показують, братанчик. А от там є якісь. А ти не при... Ти... Ні, воно якось має стрибатися. Ага. Ага, окей. Давай попробуємо отут застрибнути. Окей. А як туди застрибнути? Не застрибує. Окей. Пішли. Так, як нас ведуть. Ну, це не варіант, що нас так ведуть. Туди можна попробувати сходити. А ну, братанчик. Що у нас тут? Щось тут є? Чи це просто таке? А, там якісь... Окей. Let's go. Рухаємося. Ай, братан! Ловись! Так. Так, ну я так розумію, це починає спочатку. А як звідси вибратись? Окей, фух, я вже думав, що добрий вечір, на цьому все.
Так, рухаємось. Мене цікавить сюди застрибнути. Ні, чекай, чекай, чекай. Тих, тих, тих. А нам точно сюди треба? Окей. Ага, там щось є. Окей, зараз ми подивимося. Ай! Що там є? Добре. Так, ми вибрались кудись. Тут є якісь дивани, дивани не стрибають. Окей. Тобто це не цей. Так. Окей. Окей. Та ладно, на подушках? Або на цих стрибати. Так, що я хотів ще зробити? Я хотів ще підключити серце биття. Зараз ми це організуємо. Так, так. Старт. І на секунду мені треба його включити на екрані. І все, підтягнуло. Окей. Так. Добре, поїхали. Давайте на подушках спробуємо. Не знаю, що це і куди це. Ти серйозно? Так, труби. Щось я захитався. Ух! Це було мощно. Окей. Move on. Так. А я, типу, долечу туди? Долетів. Ну, поки not bad темп. Так, труби. Так, а мені точно сюди? Таке питаннячко.
One way.
I forgot to do the dishes three times and she's leaving me.
Ну, це развод, типу, чи ні? Ага, окей. Не развод, добре. Ні, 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 братанчик, ну за що? <laughs> Окей. Ух. Так. Погнали, добре. Так, а куди нам? Ага, от сюди. Добре. Добре. У мене питання. Ага, вон цей one way. Окей. Рухаємося так, як рухались, да? Я сумніваюся, що у нас тут є якісь інші, скажімо так, варіанти. Можливо, я можу допригнути от сюди. Не можу. Я попробував. Але я думаю, що я можу, тому я пробую ще раз. Враховуючи, що за це нас не покарає ніхто, да. Можливо, це можна зробити. Але треба перевіряти. Щось в мене не дуже виходить, але чогось мені здається, що це make sense. Я би дуже хотів. Ладно, тут він взагалі не пригнув, ну, типу, стандартна історія. Добре, побігли. Let's go. Так, подушки. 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 Так, так, так. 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 Так, окей. Ну, тут досить поки що не складно. Ага, тобто ми можемо на оцій штуці сюди випригнути і скоротити оцей обхід. Тільки треба зрозуміти, як так далеко пригати. Поки ідей немає. Так, що це було? Це було падіння майже падіння вниз. Окей.
Окей. В принципі, да, нічого критичного не сталося. Так. Добре. Добре. Поки ми ще недалеко. Поки ми ще не так високо. То я думаю, ага, окей, чого ж ти не пригнув, братан? Отак. Отак. Ага, можна і так було. Добре. Це прикольно. Є різні варіанти підйому. Спробуємо тепер так. Там ти просто йдеш, а тут ти, типу, пригаєш. Але уникаєш. Уникаєш. Але уникаєш оцього моменту з
You're never going to see me again. You disgusted me too much. You should have taken care of me, but you preferred to play as CSGO with your virtual friends exploded.
цими, з бамбуковими, не знаю, стовпами, як це назвати. Уникаєш цього моменту, але можливо це типу легше. Не знаю, зараз будемо тестувати. Просто він деколи не хоче хапатися і підтягуватися. Нащо ти так рано пригнув, братанчик? Нащо ти тут пригнув? Та спокійно, типа, нічого страшного не сталося. Якщо брати до уваги, наскільки низько ми були. Мені дуже подобається, що є цей метровий лічильник, не знаю. Показує, коротше, скільки метрів нам до... Скільки ми метрів пролізли вже. От. Тому якось так. Це прикольно, мені подобається цей підхід. От. Ні, ні, будь ласка, будь ласка, ну, братан, ну що ж ти робиш? Господи, бачили, тільки що його очі багануло? І ми побачили його очі. Так, ну дивіться, на рекорд ми вже не йдемо. Ну, тобто, перше місце точно не наше. Але я думаю, все в наших руках. Я хочу тут подивитися, що... Ага, тут, в принципі, то саме, окей. Цікаво, стільки можливих варіантів, як застрибнути туди.
Мене єдине цікавить, от реально, як я от звідси можу. Чого ти не стрибаєш? Так, ще раз спробую. Реально кажу, ще раз. І все. І на цьому досить. І ми не дістали. Все. Ідем складнішим чи там простішим шляхом. Тим, яким виходить, коротше, йдем. Ну я, блін, ці, звісно, дуже жорсткі. От як зараз. Ми тупо не допригнули до неї. Окей. Так, є. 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 Ух! Ти так не лякай мене. Так. Бам. От мені подобається, як працюють тут стрибки. Поки що. Досить прикольно. Відчувається, що ніби ти трохи контролюєш це. Так, ну 63 метри, 64. Так, мені треба. Ага, я поняв. Звук прикольний насправді. Цей пух. Я навіть його повторити не можу. Знаєте, типу, бітбоксери роблять так звук каплі, як вона, типу, падає. Ні-ні-ні, ну як? За що? Питання. Незрозуміле питання за що? Незрозуміло питання за що? Нічого. Я так розумію, це тільки початок і нас чекає набагато більше падінь. Отаких, як зараз. Відволікся на секунду. Падіння. А чому би і ні? Так, let's go. Окей. Давай. Рухаємось далі. Так.
Ну, це було близько, я тільки що трохи не впав. Так, ну ми рухаємося наверх. Ну, братан! Бля, ну це типа, ну, come on, ну він завжди хапався, типа, він підтягнувся і впав вниз з другої сторони, типу. Як так? Окей. Що у нас тут? Окей, це було непогано. Це непогано. Це непогано. Братан, не лякай мене, будь ласка, так. Ти ж хватайся там. Ти щось роби. Так. Оп. Оп. Все поки що стабільно. Спокійно, стабільно. Без напрягу. Ой-ой-ой-ой-ой. Був сейвич тільки що такий непоганий. Так. Ага, я можу зверху. Туда, типа, попробувати. Окей. А якщо впаду, то можу і знизу попробувати. Тобто. Отак можна. Так, а куди мені? От на ту трубу треба, да? Типу, я пригаю, вона відносно прямо від мене, да? Окей. Давай. Окей. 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 Так. Ні! Ну, братан, ну чому? От чому нема ніякого сейву тут? Бляха. Чому нема ніякого сейву тут? Якісь вулички Італії. Як вибратися звідси тепер? Як тепер звідси вибратися? Алло?
Угу. Ой-ой. Норм, мене так рєснуло. Пройшло, правда, 10 хвилин, але нічого. Так, ну ми вже трохи далі пройшли. Я вважаю, це прям перемога. Так. Стрибаємо далі. Ну, ми тут вже професійно проходимо, типу, не перший раз, не напрягаємось. Навіть не напрягаємось. От тут було трошки близько, але нічого. Все ок. Так. Усе ок. Добре, це було дуже неочікувано. Я думав, я полечу просто вниз, отак зараз. А чо ти? Чо ти? Братан, все спокійно. Не треба тут сильно ризикувати ніяк. Тут все спокійно. Оце було не дуже весело. Але. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як добре, що ти можеш на одній нозі стояти на такій висоті. Так. Скільки можна? <laughs> Так, давайте, даємо останній шанс. Треба добиратися трошки вище, ніж ми були. Треба рухатися вище. Треба рухатися вверх. І не дивитися вниз. А ми, напевно, дивились вниз просто, і тому в нас так виходить. Дивишся вниз. По ногам починає текти кипяточок, і все. І після цього, типу, понятно, що ти впадеш. Під ногами мокро. Типу, на тій трубі, come on. Це ж очевидно. Так. Так, ми тут вистрибнули. Let's go далі. Мені так не подобається, що він так пригає, ніби просто падає. Я, типу, клікаю, а він просто падає. Та ну, знов носом вдарився. Ні!
Ну, це не рахується. Ну, ми навіть не добралися до цього. Це навіть не рахується. Так. Фух, я вже думав, він не схопиться. Не вийшло знову. Ну, більше не будемо пробувати. Воно нам треба. Ми і звичайним шляхом можемо пройти спокійно. Взагалі без проблем. Та знов, чого я не перелітаю? Так, головне зараз тут не перелетіти. Красавчик. Як? Чому? За що? За що? Ну реально, за що? Типа тормоза не спрацювали, я не знаю, чи що. Чи він без АБС. Залочив колеса і все. Я поняв, все, вже нерви трохи. Трохи-трохи. Я зрозумів. Не хочеш звідси вилазити, я зрозумів. Так, давайте ми зараз лайтовенько на ізічах пройдемо. Все-таки, ну, відчувається, да, професіоналізм відразу. Типу, що ну, людина не перший раз грає. Ну, насправді перший. Але, ну, відчувається оцей професіоналізм просто в діях. І я думаю, що, ну, типа, не складе взагалі ніяких труднощів. Просто піднятися туди, куди треба. Не знаю, наскільки це буде високо, скільки на це піде часу. Як бачимо, поки що рекорди нам не даються. 24 хвилини, а ми досі, як би це сказати, протираємо сходи. Так це можна назвати.
Але на подушку небезпечно взагалі пригати. Як вона взагалі тримається в повітрі, типу? Типу, як килим Аладдіна? Так. О. Ні, ні, братанчик, ну за що? Ну чого? Так. Добре. Let's go. Давайте. Даємо останній шанс. Даємо останній шанс. Я думаю, що в нас має цього разу щось то й вийти. Так, зараз головне приземлитися на подушку. Я поняв. Добре, братан.
Stop trying to take shortcuts to come get me, boomer.
Ага. Каже Стапс. <laughs> Вона думає, я шорткачу. Братан, да я не знаю, куди йти просто, я звалився. Таке враження, що я спішу, вам так не здається? Так. Давайте ми ластовий даємо шанс цьому чоловіку показати свої здібності паркуру. Так, він трохи грає з нами в ігри цікаві. Так, окей. Добре, я ще забуваю, що це shortcut, і типа нам він поки що не піддається. Я поки що не розумію, як його проходити. Але подушки поки ми професійно проходимо. Так, спокійно. Не роби більше так, будь ласка.
Ні, ну ні, ну. Добре, що я хочу сказати? Подивись на мене, бородатий мужик. Що я хочу сказати? На цьому на сьогодні все. Отака перша серія. Попробували. Гра ніби непогана, гра ніби цікава. Да, трохи горить. Так, трохи. Ну, насправді не складно. Давайте так. Я просто так для початку закинув вудочку, щоб якби цей показати, що там він нічого не вміє, не цікаво. А в наступних серіях я пройду гру, наприклад. Не знаю. Все, дуже дякую вам, дуже вас люблю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Підписуйтесь на мій Twitch, bysqueeze. Постійно граємо, кожен день стріми, граємо різні ігри. З нами цікаво. Не забуваємо донати на ЗСУ. Слава Україні! Муа! На добраніч.